Як зупинити кровотечу в людини?
Оце дуже важлива штука, тому що зараз більшість цих людей, які помирають внаслідок ракетних обстрілів, саме від кровотечі. Метод номер один, коли ти не купив собі ні жгута, ні пов'язки, тому що ти думаєш, що з тобою це не трапиться. Перший метод – це прямий тиск на рану. Тиснути на рану до тих пір, поки не прийде швидка. Або до тих пір, поки ти не втратиш свідомість, якщо ми говоримо про себе, да, про свою кровотечу. Другий метод – це тиснуча пов'язка на рану, максимально туго забинтовується рана. І третій метод, саме надійний, це зупинка кровотечі методом накладання джгута, але джгут можна ж не всюди використати, наприклад, шия, там, пах, спина. Тому лишається ще один четвертий метод – це тампонада рани. Коли в рану напихується бинт, це може бути як звичайний, так і спеціальний для зупинки кровотечі гемостатичний. Він запихується в рану і зупиняє кровотечу. Ось я вам назвав 4 методи зупинки кровотечі, які відносяться до категорії домедична допомога.